Вітаю вас на каналі Розумака Квіз. Чи зможеш впізнати відомих українців за дивовижними ілюзіями? Перевір свою уважність. Одна правильна відповідь – це один Розумака бал. Якщо ви готові, будь ласка, підпишіться на наш канал. Ну а ми починаємо. Чи зможеш впізнати цю людину? Це Олександр Усик. Хто, на твою думку, тут зображений? Це Олег Ляшко. Чи вгадаєш людину за цією ілюзією? Це Андрій Шевченко. Хто це може бути? Це Віктор Ющенко. Виглядає знайомо. Це Олег Винник. Ти бачиш тут когось знайомого? Це Леся Українка. Ця особа тобі когось нагадує? Це Олег Скрипка. Чи зможеш впізнати цю людину? Це Петро Порошенко. Хто, на твою думку, тут зображений? Це Тарас Шевченко. Чи вгадаєш людину за цією ілюзією? Це Ліна Костенко. Хто це може бути?
Це Андрій Данилко. Виглядає знайомо. Це Юрій Горбунов. Ти бачиш тут когось знайомого? Це Віталій Кличко. Ця особа тобі когось нагадує? Це Руслана. Чи зможеш впізнати цю людину? Це Володимир Зеленський. Будь ласка, підпишись на наш канал і постав вподобайку цьому відео для підтримки українського Ютубу. Хто, на твою думку, тут зображений? Це Тіна Кароль. Чи вгадаєш людину за цією ілюзією? Це Сергій Притула. Хто це може бути? Це Юлія Тимошенко. Виглядає знайомо? Це Володимир Кличко. Ти бачиш тут когось знайомого? Це Степан Бандера. Ця особа тобі когось нагадує? Це Дмитро Гордон. Чи зможеш впізнати цю людину?
Це Євген Кошовий. Хто, на твою думку, тут зображений? Це Макс Барських. Чи вгадаєш людину за цією ілюзією? Це Джамала. Хто це може бути? Це Григорій Сковорода. Виглядає знайомо. Це Іван Франко. Ти бачиш тут когось знайомого? Це Василь Вірастюк. Ця особа тобі когось нагадує? Це Святослав Вакарчук. Чи зможеш впізнати цю людину? Це Михайло Поплавський. Хто, на твою думку, тут зображений? Якщо ти знаєш правильну відповідь, то напиши її у коментарях. Дякую за перегляд. Напиши в коментарях, скільки балів тобі вдалося заробити, і підпишись на канал, щоб не пропускати наступні відео.